Всім привіт! 30 березня. Теплого Олекси. Дійсно, сьогодні тепло, плюс 22, але вітер. Ми на дачі. Зараз на ділянці з полуницею ось так накрили все дуги з агроволокном, такі міні-тунелі, для того, щоб прискорити плодоношення, оскільки там всередині в тунельчиках температура більша, ніж на дворі. І вона має почати швидше вегетувати. По обробках зробили вже дві обробки мідними препаратами, це Бордо і Загро. Зараз вже потепліло, будемо обробляти, розкривати одну сторону і так оприскувати таким ранцевим електрооприскувачем від шкідників та хорусом також додамо, напевно, Вертімек буде і хорус препарати. І сьогодні ще будемо лабудити, ремонтувати нашу капельний полив, оскільки за зиму це така проблема наша. Під плівкою миші перегризають каплю, то ми її ремонтуємо, ставимо просто з'єднувачі там. І перше підживлення буде карбамід в каплю. Це буде кілограм на тонну води, на куб води. Спочатку пролиється водою, потім дамо карбамід і далі ще трішки водою, щоб не залишити осад в капельній стрічці. Азот нам дасть на даній стадії ріст, да, в розростання розетки. Ось наша полуничка, так вона виглядає. Це у нас бріла, видно ще обробки синій, да? Колір це має, це мідні препарати. Дуже гарно тримається, хоча були дощі, вона була ще не накрита, але препарат не змився. Тут у нас 12 соток, полуниці, саджанці ще є. Хто хоче, можете звертатися. Ще є апріка, це середньоранній сорт, та бріла ранній. Ціна копанки 10 гривень. Ще трохи є, небагато, але буде. Хто хоче, то ще може садитися. Потім, як почне лізти вже тут бур'ян активно, ось тут поміж рядів все викропиться десикантом і разом з саджанцями, щоб це все не заважало роботі коло полуниці. Ось так ми сьогодні будемо з каплею трошки гратися, але нічого. Всім гарного дня!